Друзі, готую їсти. Зварила таку розсипчату гречку. У мене заказ. Звари гречки. Ось така добра, дуже гречка розсипчата. Я її промиваю холодною водою на малесенькому огні. Під закритою кришкою вару. Але не переварую, щоб вона була така і не сира, і не м'яка, і не тверда. Дивлюся, пробую, включаю. Зливаю воду на друшлак, тому що я вару так, щоб водичка була, тоді в мене така вона гарно виходить. І все. Ну, а потім ось піджарочку зробила. Потім надумала, буде підливка. Треба підливка, щоб сочно було. <laughs> Я м'яско на сковорідку положила, потім я його помила, і воно як випаровувалася водичка з його ж, під кришечкою, воно як трошки як тушилося, просто без нічого. Все випарувалося наше. Я потім додала олію, трошки піджарилося хвилинок 5, присолила його і додала моркву і цибулю все разом туди. Накрила кришечкою і так м'яско як піджарувалось. Я попробувала, воно майже готове. Вже все було м'ягеньке, все. Я тоді додаю водичку, додала води, накрила кришкою і далі його тушила. Потушила, ви його пробуєте, як воно вже вам подобається, не тверде. Тоді взяла столову ложку муки і стакан води. Розмішала муку гарно і залила. Добавила лаврового лісточка зразу, потім ще посипала меленим листочком лавровим і почала мішати. Подивилася, що густовато. Тоді беру нашу водичку ще наливаю і вже регулюю, яка вам подобається густота. Ну, ми любимо ось так. Бачите? Ось така підливка. Все, і додала ось зелені, вже виключаю. Підливка така класна. Все, готуйте. Покажу вам свій хлібчик уже, дивіться, йому скільки, 4 дня. Зараз поріжемо з вами. Це капусточку, я вам казала, я такі ось листочки люблю. Засолюю і тоді. Наш хлібчик. Це вже йому 4 дня десь, мабуть. Дивіться, який він гарний. Опа!
Це з гарбуза. Я додаю гарбуза і такий добрий хліб. Зараз покажу вам. Це яка смакота. Готуйте. У нас дощ іде на дворі. Я от не хочу відкривати, тому що як би мені. Ладно. Може, якось відкрию. Ой-ой-ой. Дивіться, квіточки мої. Як видно з вікна, розростаються. Я не знаю, чи я вам показувала, що я посадила вон під заборчиком теж квітки. Сьогодні повігрібала вон там все. На городі трохи повігрібала там ще. І як пішов дощ, я ж кажу, намокла, намокла, намокла. Повигрібала. Дивіться, яка краса. Я думаю, може продати, трошки відкопати, бо як ви думаєте, якщо їх стане більше, хризантем розростуться, то вони, мабуть, будуть не такі великі, а стануть дрібненькі. Як ви думаєте? На дорозі пішла, вон там повимітала все, вже в мене там теж порядок, чистота. Тут ось так згребла. Ще оцю треба галузу обрізати, бачите? Вона ніяк не треба, да мені буде добре ходити. Ну, то квітки посадила, покажу вам. Там вже вишні немає, то може буде нормально. Ой, треба помаленьку йти, тому що дійсно, що дуже шатається. Може, як можжевельник який. Можжевельник. Як це ж? Це бересклет, да? Забула, як називається на українській мові можжевельник. Ялівець, мабуть, так? Спіреєчка. Агонія. Нічого, якщо будуть великі кущі, ми все перенесемо туди, бачите, на берег посадимо. Я вам зараз покажу. Дивіться ж, яка краса. Я не знаю, чого ці квіточки дрібніші. А тут дивіться, які. Ну, ці вже то вже. Дивіться. Боже, які красиві, я не можу вам передати аж. Дивіться, що я поробила, не знаю. Сьогодні ранесенько. Зараз взагалі ще рано, десь пів одинадцятої ранку, не ночі ж. Вийшла, то ще тут не замила, ще хотіла сюди вже, думаю, вернуся і ще тут повимітаю. Ну нічого, смородинка вже майже опала. Пообломувала, пообрізала ці такі ось, бачите?
Ці відросточки і ось посадила. 5, 6, 6, 7 і Сантоліно 8. І там воно у мене, бачите, вже по березі. Я думаю, що поприймається. І там воно під яблунькою колесо теж посадила. От, бачите, як суперово, супер. Бачите, коли вже нема нічого, не зелено, все так голо, голо. То дивіться, як красиво, <laughs> як ці квітки цвітуть. А тут однаково, дивіться, однаково. Комусь не подобаються жовті, мені взагалі я балдею. Просто балдею. Хоча б цибуля до чесник не посходило. Не можна без роботи. Не можу. Просто не можу. Каже Віталік, ти вже сьогодні хоч, каже, трохи оддиш. Кажу, да, оддишу. Оддишу. А я що, не віддихаю? Я віддихаю. Це трохи натягалася. Зілля, думаю, зранку, поки не так нога розболілась, дуже страшенно вночі болить. Дивіться, який гарбуз забрала ще на городі. Не знаю, чого Віталік його не забрав. Повимітала. Тут теж посадила хризантемки. Ось дивіться, що робить, скільки я його нагребла. Тут повигрібала. Це туди я вам казала, під смородиною. Повигрібала, це треба буде все переносити. Там повигрібала. Ось такі гарненькі ось тут посадила, прив'язала. Ці вже такі, бачите, зовсім такі. Були такі гарні, гарні. Бачите, які у мене різні. Тут теж, це ж тільки осінню їх, да, можна буде викопувати, щоб продати. Весною, мабуть, не можна, чи можна весною. Оці, дивіться, які гарні лопаті. Дивіться, скільки тут одросточків. Боже, це взагалі капець, красота яка. Тоже вон нагребла, тут же, бачите, вишня лежала. Вже її нема. Вибрали, прибрали. Тут вичистила сьогодні. Ось теж нагребла. Це так, дуже багато. Обійстя дуже багато. Є коло чого робити. Теж така ось ця гарна хризантемка. Дивіться.
Красота, правда? Що красиво. Ух. Ой. Не можна ногу нормально підняти. Ну, це вже яблунька, я не знаю, чи вона так нахилена. Мені так кажеться, що її треба було б якось. Ай, ай. А ну, може, переживаю. Там решетка похилилася вже. Бачите, як я її гарно підрізала. До ладу почистила її. Цю теж. Таке класне, класне, м'ягусіньке. Тако, щоб великого зробити коврика. Може, буде трохи тяжкий, якщо великий. Цей класний по-своєму, як ото, знаєте, масаж робить ножкам. Такі. Класний, коротше, класний. Так, піду я зараз ще наберу дрова, поп'ю чайочок і буду займатися ковриками. Повитирала я окно, помила, поставила вазончики, так ось. Мій цвіте, бачите. Тут у мене, оце тут у кухні, що окно таке обикновенне, то везде пластикові. Так зразу видно, що світліше. Так, мої дорогі, поприбирала трохи в тумбочках. Дивіться, яку я <clears throat> вермишель купляла. Бачите? 3 кілограми 50. Щось 50 з копійками, не знаю, дуже дешево. І вони такі різні є, як варенички, і спіральки, і бантики. Ось от таку взяла вермишельку. Хороша, дуже хороша вермишель. Цукор треба поставити. А, гречка ще була по скидках, це я брала трохи раніше. Я забула, щось дешево, чи 30, чи 29, щось отакого. А це я, дивіться, ось такі, дивіться, брала вівсяні пластівці. Мені вони дуже подобаються, дуже подобаються. Ну, я завжди брала ці такі, що в обикновених таких пачках, що довго варять. Ну, нічого, вони не довго варяться, пластівці. А це мені дуже зручно, дуже швидкий перекус. Ось, дуже, дуже подобається. І я вам скажу, тут дуже багато, таке, знаєте, як слізь, дуже багато їх.
Рекомендації щодо приготування: спосіб пластівці, що не потребують варіння, перед споживанням залити окропом або гарячим молочком. Все, 5 хвилинок, 1 до 2. Ви знаєте, і дуже добре. І запах такий, знаєте, я була брала дуже колись, як поки не було цієї клятої війни, постійно у нас були пластівці білоруські. Ну, вони так мені не подобались. Ну, не знаю, вони ні вкуса в їх не було нічого. Я один раз взяла і покинула. А це ще не стала брати. А це, дивіться, теж. Тут усе є. Ну, там, що кажуть, що немає. Я теж раніше так думала, що нічого немає, ну, пользи немає. Є тут польза, тут все польза є, тому що воно як під пресом. І дуже добре, і таке, знаєте, виходить, наваристе. Ось, пластівці вівсяні, цільнозернові. Теж я брала відбірний Геркулес. Дуже добре, теж брала по скидці. Це перший раз я взяла. То, ну, склад пластівців вівсяні 100%. Дуже добре, неправда, що немає користі і слизі стільки, що вже. І що дуже добре, краще, чим їсти піцу якусь або якусь, не знаю, непотреб, чесне слово, або щось жарене. А це краще. Я от підсіла і раненько встаю, іноді, коли мені не горко в роті, то я собі беру десь чарочку у миску і дві чарочки водички. Все. А Ігор то вже балдіє, він ніч їсть. Ось, дивіться, скільки було вчора, Ігор собі запарує, і їда стоїть, ну він просто обожає. Каже, дуже подобається. Бере масло і собі зразу гаряченьке їсть. Дуже класно. Отак, як, знаєте, треба швиденько приготувати, то класно. Дуже швидко і полезно. Ну, він сам не зварить, а так собі раз і не треба стоять там. І поставив на стіл собі мисочку і добре. Так що, мої дорогі, вже мене так пищить, так пищить. Треба все міняти. І нарешті я закінчила ще одного коврика. Моя робота. З кожним разом мене виходить все краще і краще. Дивіться, у мене немає ні виворота. Що виворот, що на ліцеву сторону, правильно я кажу, да? Однаково. Мене немає. Я просто навчилася так і зшивати із Щоб не було видно. Тому ось я закінчила тут мене. Бачите, я зав'язала вузлика, все гарно обшила. І це ж іде, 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 і, ну, бачите, воно виходить, що тут ніби повинно бути, щоб більше було. Але я все зробила, у мене рівненько. Я зараз обріжу. Ну, ще один. Один уже в веранді лежить. Це мій третій коврик. І ще такий маленький жгутик, маленький ланцюжок. Я ще сьогодні трошки відпочину і сплету, тому що у мене вже, дивіться, нитки знов закінчилися. Дуже багато йде, звісно. Треба, щоб таку добру бобіну купити. Так. Ось так, мої дорогенькі. Цей трошки менший. Зараз обріжу. Ну, так. Немає ніде ніяких ніточок, таких, щоб було видно, що зашито. Ось обрізала. А і так. Все нормальок. Ось так. Він вживу гарніший, якось так не передає камера. Ну, навіть хватає й такого. Треба, щоб різні були, щоб трошки більшенькі, меншенькі. Яка я рада. Ну, я розумію, що там може хтось скаже, о, для чого воно оце, да? Може і так, але під ноги кинуть, щоб було тепленько, тепленько чого. Немало там якусь тряпку кидати, то буде коврик. Ось такі справи. І головне, що я рада тим, що я надумала. Ну, я час, я так завжди якось, що я надумаю, я все одно доб'юся свого. Тому я щаслива, що я добилася, що хотіла. А, це ви мене ще питали, де можна взяти таких резиночок. Навірно, ніде, я не знаю, якщо чесно. Ну, можна самому робити. Ну, такі, даже, зараз я вам... Ой. Ну, дивіться, наприклад, ось ви нарізали ось таких собі полосочок. Така полосочка є. І прийдеться, мабуть, її зв'язувати.